Патріотичний забіг! За мною бігом! Марш!
Вы должны сами бежать вообще.
Здорові батьки! Здорові діти! Здорові батьки! Здорові діти! Здорова молодь! Здорова нація! Здорова молодь! Здорова нація! Здорова молодь! Здорова нація! Слава Україні! Героям слава! Здорова нація! Сильний будь! Сідай! Бити! Сідай! Валити! Займай!
Здорова молодь!
Здорова молодь! Здорова нація! Один за все! І всі за одного! Один за все! І всі за одного! Один за все! І всі за одного! Здорова молодь! Здорова нація! Здорова молодь! Здорові батьки! Здорові діти!
Спорт! Могила! Громче! Займись! Спортом! Здорові батьки! Здорові діти! Здорова молодь! Здорова нація! Віддай! Бити! Віддай! Палити! Займись! Спортом! Спорт! Сила! Спорт! Могила! Займись! Спорт! Здоровий! Сильний будь! Будь здоровий! Сильний будь! Будь здоровий! Сильний будь! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Займай! Спортом! Спорт! Сила! Піднімайся, піднімайся, піднімайся! Піднімайся! Вперед! Слава Україні! Слава нації! І всі за одного! Займай! Спорт! Сила! Спорт! Могила! Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Місце!
Віддай! Бити! Віддай! Палити! Займай! Спорт! Будь здоровий! Сильний будь! Будь здоровий! Сильний будь! Будь здоровий! Сильний будь! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Одеса всім!
І всі за одного! Здорова нація! Героям слава! Сильний будь!
Україна!
Понад
Україна!
Понад усе!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх! Ось!
Сила!
Смерть!
Могила!
Займайся!
Спортом!